Доброго дня. Хочу, е, вітаю вас усіх. Всі ми знаємо, як е, зараз е, важко людям у Херсоні, е, у Новій Каховці, а саме село Олешкі. Е, лю- Люди сидять на дахах е, і не, не знають, про- протримаються вони е, цю ніч е, чи до ранку. Будь ласка, поширте це відео. Е, Треба, потрібна евакуація. Росіяни, орки не випускають не, і не впускають у місто. Е, є загіни, які евакуюють людей, але вони не можуть, не можуть виїхати. Зараз хочу вам одне відео продемонструвати з соцсеті зі своєї. Я перепрошую за українську, тільки от ну, вчу українську. Е, Хочу, е, поширте, будь ласка, відео це. Зараз, секунду.
Ясна справа, люди прощаються із життям. Росіяни нікого не впускають, нікого не випускають, евакуювати людей не дозволяють.
Дивіться.
Про це не може зараз вже йти і мова.
Привіт! Лівий берег потребує евакуації, допомоги. Олешки, Нова Каховка, Казачі Лагері, Гола Пристань, Кринки. Гола Пристань.
Дивіться.
Люд, багато людей звертаються і потребують допомоги.
Ось, будь ласка, передайте оце, ось, це відео по- усім. Не мовчіть, будь ласка.
Вот она маленькая сидит.
Орки стріляють по людях.
Сейчас мы тебя достанем. Сейчас, сейчас, сейчас я буду за тобой нырять.
Рятують собак, людей.
Подожди.
Люди, дивіться, гляньте, як.
Так, песик. Зайшли. Друзі мої, це Мар'їнське, Дніпропетровська область.
Гляньте, скільки риби.
Ось такі, друзі мої,
От, люди на дахах будинків благають про спасіння. Щось, треба щось робити, евакуювати. От м, зборі від шота. Б- Беріть собі на, на замітку, на примітку. Ось чоловік ля- рятує котенка. Ну як це дивитися без сліз просто? Неможливо. Дивіться, що происходит. Жінка забула котика, просить. А ці тварі стріляють по них.
Боже.
Гляньте, як, ой, хлопче, молодчина.
Малесенький, йому страшно.
Давайте наступного. Гляньте, подивіться, що зробили, сука, тварі.
Это наш капитан.
Е- рятують собак, молодці, гляньте, подивіться. Гля. По даху все залито. Рятують. От, ви дивіться.
Це просто жах, що вони роблять. Поширте це відео.